2,5 тижні тривають роботи з будівництва укриття в 9-й гімназії, розповідає робітник Микола Ваколюк. Говорить, зробили подушку під фундамент, нині закріплюють арматуру, яку будуть заливати бетоном. Стіни в укритті будуть монолітні.
Все повиставляємо зараз, зальємо бетоном, чекаємо, поки вистоїться, розбираємо опалубку і переставляємо далі, льємо стіни. Тоді виставляємо опалубку на моноліт перекриття і заливаємо моноліт, щоб дітки мали куди ходити в школу.
Будівля, у якій навчаються діти, побудована століття тому. 60 років тут діє школа. Керівниця закладу Марія Буднік каже, через високий рівень ґрунтових вод тут немає підвалу, найпростішого укриття, в яке могли б переходити учні під час повітряних тривог. Тому школярі навчаються дистанційно.
Умова, щоб розпочалося повноцінне очне навчання, це потрібно, щоб в школі було укриття. В нашій школі навчається 230 діток. Укриття, звичайно, будується на 120 діток. Це не будуть у нас одна вже зміна вчитися, а планується вже, як ми повернемося до очного навчання, дві зміни навчання буде.
На будівництво з міського бюджету виділили 7 мільйонів гривень. Тендер на роботу виграв підрядник з Володимира. Завершити об'єкт мають до кінця грудня, розповів керівник Ковельського управління освіти Віктор Бичковський.
Це наш третій об'єкт, який ми фактично починаємо з нуля. Перед тим ми будували укриття в другій школі, будували укриття в ліцеї номер 1. Якщо брати суто по місту, ми закінчимо в даному разі по 9-й школі, тому що вже питання всі вирішені. По громаді є питання.
Це укриття в першому ліцеї Ковеля, яке збудували цього року за міські та державні гроші. Воно обійшлося у 35 мільйонів, каже освітянин. Зі слів директорки закладу Оксани Мельник, користуватися ним почнуть з нового навчального року. Воно розраховане на 800 людей і дасть змогу школі перейти на навчання в одну зміну. Тут проведене централізоване опалення, встановлені два булер'яни.
Є і пожежна сигналізація, потужна вентиляційна система, яка працює не лише від міського електрозабезпечення, але й від резервного живлення. Так само от люмінесцентні лампи, які також мають автономне живлення, і це дасть змогу певний час, більше 2 годин, під час навіть відсутності електрики, нам перебувати в сховищі.
У Ковельській громаді 20 шкіл. Зі слів Віктора Бичковського, у 5 сільських закладах немає укриттів для учнів.
Зараз виготовлена документація по Тойкуту, по те, що треба необхідно робити капітальний ремонт частини підвального приміщення, ну але це дороговартісний об'єкт. Вирішуємо питання по Доротищу, шукаємо альтернативні моменти, джерела для того, щоб можна було забезпечити укриття дітей. Вирішено питання по Колодниці, ну і по інших сільських місцевостях. Ну, відкрите питання у нас по Гішину, бо це дерев'яна школа, поки що великий, великий знак запитання. Ну і фактично, практично майже все.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.